Маскування під соціальних працівників у шахраїв уже не в моді. Напади на самотніх пенсіонерів, принаймні у Кіровограді, тепер більше нагадують відвертий, масований і неприхований зухвалий наступ. Біля вікон зловмисники розводять багаття і у буквальному розумінні викурюють людей з квартир. А поки переполохані старенькі шукають порятунку, забирають із помешкань усе цінне. Про останню хибну тривогу Олена Шворак.
Того дня Григорій Васильович отримав пенсію. Гроші поклав до решти заощаджень під картину «Три богатирі», а за кілька годин до нього у двері постукали.
Дайте відро, у вас кухня горить. Я почувся голос сусіда. Да. Я подивився у вікно у веранду, коли бачу зарево коло кухні. А тут коло у кухні на вуглі усередині в мене газплита стоїть і балон. І я подумав, що зірветься ж балон.
Дідусь хутко відчинив двері і дістав удар в обличчя. Нападники зв'язали господаря і заходилися його катувати, щоб зізнався, де гроші.
А тоді мене сюди і прив'язали до цього бальця. До цього сього. Ноги скрутили і прив'язали. Я лежав на, на полу тут.
З хати на додачу до сорока тисяч гривень винесли усе цінне – два мобільних телефони, прикраси покійної господині, навіть консервацію. Усе це завантажили в дідову машину і поїхали геть. Лише над ранок дідусь перегриз пута і звернувся до правоохоронців.
В ході досудового розслідування були встановлені особи, які вчинили вказаний злочин. Ними виявились жителі міста Дніпропетровська. Особи затримані, перебувають в СІЗО.
Нападникам загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. В одному із кривдників пенсіонер упізнав колишнього односельчанина, який ще маленьким виїхав з батьками до сусіднього міста. Раніше хлопчиком він ходив до діда по яблука. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоградщина, новини два плюс два.